Євангелія на щодень, 23 травня, Йоанна 12, 19, 36. А фарисеї між собою тоді заговорили: бачите, що тоді щось зарадити, бо весь світ іде за ним. Було ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Вифсаїди Галилейської, і попросили його так мовивши: Пане, хочемо побачити Ісуса. Приходить Филип, говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові, і відрікає їм Ісус: Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам. Пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не замре, залишиться саме одне. Коли замре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж ненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай йде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя. І що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї, але не те ж я і прошу на цю годину. Отже, прослав своє ім'я. І голос із неба злинув і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув, те говорив, що був грім, а інший ангел промовив до нього. Та сказав Ісус у відповідь: не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд, тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх простягну до себе. Сказав це він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвався до нього: закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий, отой Син чоловічий? Відрік же їм Ісус: ще трохи часу світло з вами, ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде, поки у вас світло. Віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них.
Християнин подібний до пшеничного зерна. Його обов'язок творити нове в цьому світі. Щоб виконати цю волю Божу, пшеничне зерно сприймає і приймає цей світ таким, яким він є, не тікає від нього, не мріє про іншу реальність на землі, смиренно дозволяє, щоб його посіяли в ґрунт, який вибирає сам Творець, жертвує собою, тому з одного зерна народжуються десятки нових. І якщо ці новонароджені зерна також пожертвують собою заради служіння, площа, зайнята бур'янами зла, зменшиться, а площа добра і святості збільшиться. Господи, дай мені благодать бути плідним пшеничним зерном.